Чотири групи саперів та два медики відправили на ротацію на деокуповані території Херсонщини та Харківщини. Вони замінять колег, які працювали там два місяці, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Сапери розміновуватимуть поля, лінії електропередач та приватні будинки. Також з області направлять спецтранспорт. Повернуться рятувальники через декілька місяців після виконання поставлених завдань.
Обсяг робіт надзвичайно великий, це тисячі гектар. І, звісним чином, ті підрозділи, які можуть доєднатися за окремими завданнями, за окремими бойовими розпорядженнями, убувають туди саме для посилення тих підрозділів, які перебувають безпосередньо в цих областях. Це у нас чергова ротація зведеного загону, і сьогодні відправляється дійсно у нас практично чотири повноцінних екіпажі на ротацію на заміну тих хлопців, які вже підтомилися за ці пару місяців і потребують відновлення.
Для сапера Євгена Руренка це п'ята ротація. Та каже, щоразу хвилюється, адже доводиться працювати з новими боєприпасами.
Ти не знаєш, на яку ти територію їдеш, як там іде по засміченню вибухонебезпечними предметами, який принцип роботи у нас там буде. Тобто це все як по-новому їдемо. В більшості території працювали їхні спецслужби, які дуже досконало вміють робити всякі западлянки з вибухонебезпечними предметами.
Це моя перша ротація. До цього я навчався. Хвилювання є, але я впевнений в своїй команді, яка підскаже, допоможе, розкаже, що, як робити, у яких вже багато досвіду. Одне хвилювання, що щось нове, може, але нічого, всі повертаємося і ми повернемося.